Мої вітання. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». У студії працює Юрій Павлишинець. Сьогодні у випуску ви побачите. Столичний візит. В Мукачево прибув представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Актуальні проблеми та шляхи їх вирішення. В Мукачеві зібрався міськвиконком. Незадовільний стан. Співробітники ДАІ провіряють ужгородські дороги. Організаційний момент. В Хусті готуються до Дня міста. Лікарський догляд замість батьківської турботи. Покинуті діти Виноградівщини. Командний дух та згуртованість. Переможці військово-патріотичної гри «Зірниця» визначили. Книга «Як вона є. Від ідеї до друку». Алергічна весна – небезпечна пора для здоров'я. На Закарпаття прибув представник уповноваженого з питань дотримання прав дитини та гендерної рівності. Мета візиту – ознайомлення життям національних меншин, зокрема ромського населення, відвідання місць їх компактного проживання в Мукачеві та школи, де навчаються діти ромів. Оксана Філіпішина на прес-конференції поділилась своїми враженнями з представниками влади та журналістами, серед яких була і Світлана Комлєва.
Закарпаття – область, де проживає найчисельніша ромська громада. Що робить держава для інтеграції ромського населення в українське суспільство – основна тема, яка піднімалась на прес-конференції.
Абсолютно чіткі завдання, які стоять, це питання інтеграції ромського населення як національної меншини, яка друга за чисельністю в Україні є національною меншиною. Ви знаєте, що питання ромів є питаннями і європейської інтеграції України.
Представник уповноваженого Оксана Філіпішина зазначила, на початку поточного місяця президент підписав указ, яким затвердив стратегію захисту та інтеграцію ромів у суспільство до 2020 року. Однак, коли саме плани почнуть реалізовуватись на практиці, говорити зарано.
Але одразу в мене викликає занепокоєння те, що відповідно до пункту цього акту уряд має протягом 6 місяців прийняти план заходів на реалізацію цієї стратегії. Передбачено, що стратегія буде фінансуватися здебільшого за рахунок коштів державного бюджету.
Щодо програми «Роми Закарпаття», яка діє в краї, то інформації про кількість коштів, скерованих на її реалізацію, Оксана Філіпішина так і не отримала. Важливу роль для адаптації ромського населення має й те, наскільки можна змінити ментальність цієї категорії населення та звичний для них уклад життя. Позаяк основні клієнти управління та соціального захисту саме представники ромської національності.
Я думаю, що серед ромського населення відсутня мотивація на працю. А якби називати проблему номер один, яка сьогодні є серед ромського населення, то я назвав би цю проблему.
Діти, які виховуються в сім'ї, де не працюють батьки, вони отримують якраз такий напрямок виховання, що це не обов'язково.
Просвітницька та інформаційна робота з цією категорією населення також необхідна. Зокрема, в Мукачеві нещодавно запрацював Центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді при Мукачівському міськвиконкомі. А також вже протягом 8 місяців діє Мукачівський правозахисний центр.
Загалом до нас звернулося 858 людей, з них приблизно 280-290 – це безпосередньо в наш ромський офіс. Були абсолютно різні питання. Це і проблеми паспортизації, це і питання земельні, також по працевлаштуванню ромської молоді.
Для того, аби досягти позитивних результатів у вирішенні цієї та інших проблем, потрібно не відвертатись та закривати очі на негаразди, а продовжувати активно співпрацювати з ромською громадою та спільно шукати шляхи їх вирішення.
За інформацією Державної прикордонної служби, в пункті пропуску для автомобільного сполучення «Загонь» Угорщина проводитимуться ремонтні роботи. Проблеми з перетином триватимуть до 13 червня. Ремонт планують проводити поступово на кожному з напрямків, щоб повністю не обмежувати рух. На час ремонтних робіт можливе різке накопичення транспортних засобів. Громадянам рекомендують перетинати українсько-угорський кордон в інших пунктах пропуску – Дзвінкове, Косино, Лужанка, Вилок. Комунальному підприємству «Торма» надали дозвіл на поводження із небезпечними відходами, а головний лікар обласної дитячої лікарні поінформувала про стан медичної допомоги дитячому населенню міста. Сьогоднішнє засідання Мукачівського міськвиконкому видалось різноплановим. А деталі розповість Олександр Поліщук.
У сфері надання медичної допомоги накопичилось чимало проблем, тому розгляд першого питання порядку денного засідання міськвиконкому розтягнувся на 40 хвилин.
В місті Мукачево є 18 444 тисячі діточок. Із них до року, це станом на 01.01.13 року, до року ми мали 1086 діточок.
Також важливим є питання вакцинації дітей, і тут справи йдуть якнайкраще.
На фоні всієї області, значить, і на фоні як України, місто Мукачево на дуже хорошому рівні. Значить, рівень колективного імунітету у нас 97,9%.
Але реформа медицини все ж створює проблем більше, ніж їх вирішує, зазначив міський голова.
Я маю право не розуміти в цьому, бо не фахівець, але висказую свою точку зору як не фахівець в медицині, а як управлінець, причому місцевого самоврядування. Я цього не розумію.
Що нас чекає завтра? Ну, теж не розумію. Багато пишуть, багато говорять, а медицина стоїть на місці.
Окрім того, на засіданні розглянули багато майнових та земельних питань, а також питань надання дозволів. Одним із рішень було дозволити комунальному підприємству «Вторма» експлуатацію об'єкта на поводження з небезпечними відходами. Відтепер на території міста збиратимуть відпрацьовані автономні джерела енергії, починаючи від найдрібніших батарейок, закінчуючи габаритними акумуляторами.
Добре, що є така фірма, яка буде цим займатися і здавати у ті місця, де йде утилізація і переробка з відповідними вимогами, не забруднюючи і не надаючи шкоду навколишньому середовищу.
Загалом на засіданні розглянули 23 пункти порядку денного. По всіх прийняли відповідні рішення.
З грального бізнесу Закарпатська прокуратура стягнула фінансових санкцій на понад 16 мільйонів гривень за проведення азартних ігор всупереч закону України про заборону грального бізнесу. В ході проведення працівниками ДПА у Закарпатській області перевірок суб'єктів господарювання було виявлено організацію та проведення ними азартних ігор. Відповідачі ж при цьому посилались на те, що ігрові автомати були вимкнені і знаходились на зберіганні. Проте в суді прокурор довів факт організації азартних ігор з можливістю отримання виграшу у грошовій формі, а відтак і прямого порушення вимог закону України. Ужгородський міський відділ ДАІ спільно з комунальниками здійснив об'їзд доріг міста, які вкриті ямами та вибоїнами. Найгірші автотранспортні шляхи в спальних районах міста та дороги, що ведуть до присілків. Оскільки міська влада на кілька місяців запізнилася з їх ремонтом, побачити цілий асфальт практично неможливо. Деталі рейду дивіться в сюжеті Ірини Ващук.
Після зими практично всі автошляхи потребують часткового або капітального ремонту. До прикладу, в Ужгороді таких доріг 70%. Аби провести ретельне дослідження доріг обласного центру, виміряти розміри ям та скласти відомчі протоколи, відділ міського ДАІ вирушив вулицями міста.
Нам надійшло вказівка щодо проведення обстеження всіх доріг та вулиць в Закарпатській області. Якщо відносно міста Ужгорода, то сьогодні разом з представниками комунальних організацій, з представниками міської влади буде проведено комплексне обстеження вулиць міста Ужгорода.
За результатами обстеження, які подали технічні служби, більшість ужгородських доріг потребують капітального ремонту. Де-не-де шляхи ремонтують, однак із суттєвим запізненням.
ДАІ нічого нового не відкрило, вони лише підтвердили те, що спостерігають всі ужгородці, дороги в жахливому стані. Ще в березні ми пропонували на сесії міської ради Погорєлову уже тоді підготувати все необхідне, щоб почати ремонт. На жаль, цього зроблено не було. Мер в квітні, замість того, щоб займатися цим питанням, поїхав просто на море.
На оновлення доріг міського значення загалом виділено кілька мільйонів гривень. Однак, як совісно їх освоюватимуть фірми, що виграли тендер, поки невідомо.
2 мільйони виділено саме на поточний ремонт. Питання в тому, освоєні то вони будуть, але наскільки ефективним буде це освоєння, тобто, зрештою, який покрив доріг ми отримаємо, скільки він протримається, тут великі сумніви.
У дорожньо-патрульній інспекції зазначили, що неремонтовані дороги рідко стають причинами ДТП. Однак трапляються випадки, коли водії під час об'їзду ям можуть порушувати правила руху і виїжджати на зустрічну смугу, що, звісно, дуже небезпечно.
У Хусті серйозно готуються до головного свята міста. 22 квітня відбулося перше засідання оргкомітету на чолі з міським головою щодо проведення Дня міста та двох міжнародних фестивалів, що проходитимуть у рамках свята. Святкувати хустяни та гості міста будуть 3 дні – з 10 по 12 травня. А ось що саме на них чекатиме, вже знають і наші кореспонденти.
У рамках святкування Дня міста вперше відбудеться міжнародний фольклорний фестиваль «Білі нарциси» – результат багаторічної співпраці міст-побратимів словацького Сніна та закарпатського Хуста. Мета проекту – розвиток туризму карпатського біосферного ареалу. Фестиваль проводитиметься за кошти Євросоюзу.
Фактично ми об'єднали три свята в одне для того, щоб дати йому більше видовищності, щоб воно більш запам'яталося мешканцям міста. Ми використовуємо можливість, надану нам Європейським Союзом, на проведення фестивалю «Білого нарцис», який буде започаткований, буде перший етап фольклорного фестивалю.
Сплановані відповідні заходи і до Дня міста, які відзначатимуть хустяни у неділю 12 травня. Визначили члени оргкомітету і місце проведення дійства, хоча це було і нелегко.
Кожен хустянин хоче, щоб чим швидше почалася реконструкція центральної частини міста. Ви бачили і на соцмережах, і на сайті міської ради вже викладена візуалізація, вже пройшла експертиза реконструкції центральної частини міста, але не проводячи будь-які роботи перед Великоднем, ми вирішили все-таки відкласти на ці 2 тижні початок робіт.
Прикро констатувати, але єдине, що не готове до свята, це хустські дороги, які мають приймати гостей.
Ми плануємо провести роботи по облаштуванню доріг. Плануємо, але фактично не все від нас залежить. Залежить також дуже багато від облавтодора. Це вулиця Духновича, яка вже набила оскомину, напевно, всім мешканцям міста Хуста, тому що із липня місяця, відколи облавтодор отримав кошти, можна було вже просунутися далеко в цій роботі.
У дні святкувань у центрі планують розмістити торговельні намети, дитячі ігрові майданчики, а також ряд виставок та експозицій. Частуватимуть гостей смачненьким бичком на вертелі та іншою смакотою, а розважатимуть публіку місцеві виконавці та колективи художньої самодіяльності. До того ж, традиційно проводитимуться різні спортивні змагання, та й не тільки.
Це буде міжнародний фестиваль, і один, і другий.
Це будуть запрошені мери міст побратимів, буде запрошені консули, всі, які представляють свої країни в Закарпатській області.
Отож, 12 травня людям не доведеться нудьгувати. За підсумками наради щодо підготовки до святкування Дня Хуста, міський голова Володимир Кащук насамперед дав кожному доручення, аби зрештою створити всі необхідні умови для кращого відпочинку як містян, так й гостей на всі 100%. Святкування Дня Хуста проходитиме за підтримки депутата Верховної Ради України Павла Балоги.
Інформаційний випуск триває і далі ви дізнаєтесь про наступне. Лікарський догляд замість батьківської турботи. Покинуті діти Виноградівщини. Командний дух та згуртованість. Переможці військово-патріотичної гри «Зірниця» визначили. Книга «Як вона є. Від ідеї до друку». Алергічна весна – небезпечна пора для здоров'я. Українці увійшли до п'ятірки найбільш питущих націй у світі. За статистикою ВОЗ за 2012 рік ми займаємо п'яте місце у світі за споживанням алкоголю. У 2011-му було шосте і друге за рівнем смертності від цієї соціальної недуги в Європі. Сьогодні від алкоголю залежить від 1 до 1,5 мільйонів українців. Українці споживають більше 15 літрів алкогольних напоїв на душу щороку. Попереду нас молдавани, які займають перше місце і випивають понад 18 літрів на людину. Чехи на другому місці, п'ють на 2 літри менше. Третє місце за угорцями, випивають щороку трохи більше 16 літрів алкоголю. І росіяни 15,7 літрів алкоголю щороку. На Виноградівщині щороку десятки новонароджених залишаються у дитячому відділенні, позбавлені батьківської турботи. Молоді матері, переважно ромської національності, залишають своїх немовлят в лікарні через вроджені патології і в більшості випадків за ними не повертаються.
Покинуті і одинокі. Такий статус мають ці діти при живих батьках. Матері залишили своїх нащадків, бо вони невиліковно хворі.
В основному у нас на сьогодні знаходиться 10 дітей без матерів, з яких двоє подані в службу у справах дітей як без батьківського піклування, четверо знаходяться по хворобі і інші по хворобі, довготриваючій хворобі, які мають вроджені аномалії, які не підлягають виписці, і інші знаходяться по хворобі з багатодітних сімей, яких батьки провідують, і коли ми скажемо, що дитина може йти додому, вони її заберуть додому.
Тутешні жінки в основному ромської національності, здебільшого залишають своїх невиліковно хворих дітей при першій же можливості. Однак збільшена виплата і фінансова допомога на дитину останнім часом таки почала вносити свої корективи.
Це, думаю, що пов'язано все-таки з виплатами, бо роми, наприклад, вони дуже бояться, щоб їм не зняли виплату на дітей, і стараються особливо в перший, другий місяць забрати дитинку з відділення, якщо вона вже може перебувати вдома, бо вони оформляють допомогу на дитину.
Окремі матері зозулі стали постійними гостями дитячого відділення лікарні. Здебільшого їхні чоловіки на заробітках, і тому виховання і догляд дітей лежить на їх плечах.
11-та дитинка в мене.
Все добре, слава Богу. Перший раз із ним у больниці. І сім'я.
Тут була, родила їх, у них добре все, добре доглядають.
Покинуті хворі немовлята, окрім якісного лікування, потребують як батьківської опіки, так і материнської ласки. Медики, на жаль, останнього дати не можуть. Тож людям нарешті треба зрозуміти, що Бог дає нове життя, аби люди раділи, а не кидали на призволяще своїх дітей.
Обласний етап військово-патріотичної гри «Зірниця» цими вихідними пройшов в Ужгороді. Команди з усього Закарпаття приїхали показати свої навички, силу, спритність та розум. Нові знання здобули, вміння покращили, а найсильніша, найбільш згуртована та ерудована команда здобула право на участь у всеукраїнських змаганнях. Деталі дивіться далі в сюжеті.
Частини А-1778.
Військово-патріотична гра «Зірниця» за 3 роки проведення на обласному рівні вже стала доброю традицією.
В цій частині служили Герої.
Команди з різних куточків Закарпаття змагались за право захищати честь рідного краю на всеукраїнському етапі. Хоч «Зірниця» й позиціонується як спортивна гра, та насправді і учасники, і організатори вкладають в її проведення чималий патріотичний зміст.
Прийде час, а це вже недовго, що багатьом з вас прийдеться одіти армійську форму і стати на захист своєї батьківщини. Сьогоднішній етап військово-спортивної патріотичної гри «Зірниця» – це є один з елементів підготовки до захисту нашої держави України.
Перемогти прагне кожен, тому команди у складі 9 хлопців та 3 дівчат готувались до змагань відповідально, враховуючи минулорічну складність, різноплановість завдань.
Я приїхала вдруге. Того року в нас були змагання ну, більш якби спортивні. Один був з історії, медицина і була естафета десант.
Проходили багато конкурсів, тренувалися, пригали в довжину, кидали гранати, бігали на довжину 30 метрів.
У нас була строєва підготовка, кидання гранати, човниковий біг.
Цьогоріч для дітей підготували 7 етапів, серед яких 2 інтелектуальних, а також кидання гранати, надання медичної допомоги та інші. Особливо заповзятливі підготували навіть спеціальне вітання. Всі без винятку учасники здобули цінний досвід командних змагань та військові навички. За підсумками друге місце посіли представники Берегівського району, третє – Міжгірського, а на всеукраїнських змаганнях Закарпаття представлятиме команда з Мукачева.
Сузір'я талановитих дошкільнят. У Мукачеві стартував перший етап всеукраїнського фестивалю дитячої творчості. Аби потрапити спочатку на обласний, а потім і на всеукраїнський конкурс у Києві, вихованці всіх садочків міста демонстрували себе в танці, малюванні, співі та декламуванні. Разом з журі за талантами спостерігала і Катерина Можаєва.
Підготовка, репетиція і все без хвилювань. Вихованці мукачівських садочків чекають свого виходу на сцену.
Ми приготували танець курчат.
На сцені були не тільки курчата, весняні квіти, україночки, а й нащадки племені майя, які вражали публіку своєю акторською майстерністю. Поки діти танцювали, кваліфіковані члени журі виявляли найкращих і найобдарованіших. Така умова першого етапу всеукраїнського фестивалю «Сузір'я талановитих дошкільнят». Змагалася малеча не лише в танці, а й у співі, грі на музичних інструментах, декламуванні віршів, малюванні та аплікації.
2013 рік указом президента оголошено роком дитячої творчості. І тому дуже багато заходів проводяться на рівні обласному, на рівні міському і республіканському по організації, по роботі з творчими обдаруваннями, з молодими людьми, а також з діточками. В Україні організовано такий конкурс «Сузір'я творчих дошкільнят». І в рамках проведення цього конкурсу ми також організували такі змагання, конкурси, що стосуються творчості дошкільників у місті Мукачеві.
Головні критерії оцінювання – розкутість на сцені і акторська майстерність. Більша половина маленьких учасників проявила себе у танцях і співі. Попрацювати в цьому напрямку довелося не тільки малечі, а перш за все музичним керівникам.
До цього конкурсу у нас залучені всі музичні керівники дошкільних навчальних закладів нашого міста. Вони приймали дуже активну участь, підготували дітей пісенні виступи, виступи танців. І, зокрема, вихователі приймали участь, готуючи дітей до виступу з літературними творами, зокрема віршами.
Головне, що діткам подібні конкурси лише в задоволення. Вони і себе проявлять, і нових друзів знайдуть. А якщо пощастить, то потраплять на обласний етап в Ужгород, після чого в разі перемоги можуть опинитися в Києві на головному столичному етапі.
23 квітня в усьому світі відзначають День книги та авторського права. Хоча статистика читабельності друкованих видань нині не радує, та конкуренція серед друкарень значна. Щодня десятки фахівців трудяться над виготовленням книги. Один день у друкарні провели й мої колеги, тож в наступному сюжеті дивіться, з чого починається книга.
На жаль, у сучасному світі звичайна друкована книга втратила свою популярність. Все більше людей надають перевагу електронним виданням або ж взагалі не читають книжки.
Много сейчас литературы в интернете можно, конечно, прочитать, электронные книжки есть. Но и такую тоже читают дети, например.
Только не художественную литературу, только не художественную, научно-публицистическую чисто.
Дуже рідко ще починаю читати. Але такі, які для мене і по фахові або ще щось.
Згідно з дослідженнями соціологів, читає книги менше половини українців. Найбільш читаючі вікові групи – це молодь до 30 років та люди у віці 50-54 років. Серед читачів більше жінок, ніж чоловіків. Сильна стать надає перевагу газетам чи технічним фаховим виданням.
Я не очень люблю читать, но техническую литературу обожаю.
Безцінне надбання людства – книгодрукування. Та, на жаль, із такою статистикою читання ситуація і на ринку книговидавництва систематично погіршується. Кілька останніх років продаж книг постійно падає.
Зараз не дуже сприятливий час для книговидавців по всій Україні. Я спілкуюся з Києвом, з Харковом, з колегами, і вони змушені урізати потужності, урізати видання, тому що, на жаль, зараз така скрутна ситуація.
Бути видавцем сьогодні радше затратно, аніж прибутково. Адже техніка для виготовлення книги не з дешевих. І щодня над нею працюють десятки фахівців. Починається робота з ідеї.
Нема двох однакових замовлень. До кожного треба свій підхід, до кожного треба докласти багато зусиль і, якби, показати таке неслабе терпіння, щоб все вислухати, що тобі люди говорять.
Коли дизайн книги розробили, виготовляють пластини, з яких уже власне йде друк. Працює офсетна машина, точніше друкар за нею. До речі, знайти якого нелегко. Наприклад, Тарас, який вже 7 років працює в одній із друкарень Ужгорода, доїжджає з Івано-Франківська.
Моя робота полягає у напечатанні різної поліграфічної продукції. Насамперед був би дуже радий, якщо б наша молодь, ну і ми більше користувалися книгами, ну і ми, відповідно, більше їх печатали.
Далі на книгу чекає обрізка, проклейка, і книга лягає на полиці магазинів. 100 примірників і 3 дні роботи. Щодо ціни, то це вже залежить від примх клієнта та складності їх виготовлення. Михайло Газуда, кандидат економічних наук, вже не один рік видає власні книги. Каже, він вибагливий клієнт, тому знайти потрібну друкарню складно.
Ну, якщо говорити про видавничі підприємства, які функціонують у нашому регіоні, ну, в загальному можна відмітити досить велику їхню кількість, які є, але послуги і відношення до видавничої діяльності у них трошечки різні.
Сьогодні друкарні виживають як можуть, пропонують акції, окрім книг, друкують різноманітну поліграфію, оголошення, рекламні флаєри, візитівки тощо. Адже на одній книзі не вижити.
Весна – кому радість, кому суцільний дискомфорт. В період цвітіння дерев алергіки потерпають найдужче. При легкій формі обійдеться незручностями і чханням, а от при ускладненнях – серйозна загроза здоров'ю і навіть життю. Як зробити життя з алергією безпечним, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Останніми роками весна приходить раптово, тому через одночасне цвітіння багатьох дерев у повітрі присутні одразу всі види алергічного пилу. Особливо несприятливо це впливає на алергіків.
Это и береза, и ольха, и лещина, и клен. И пыление этих деревьев будет наблюдаться вот в Ужгороде еще в ближайшие 2-3 недели. Люди, имеющие аллергию на пыльцу деревьев, выходя на улицу, будут отмечать такие симптомы, как зуд носа, зуд глаз, чихание, слезотечение, першение в горле, головная боль.
За словами пані Алли, в сонячну вітряну погоду концентрація пилку збільшується настільки, що навіть здорова людина може відчути дискомфорт, не кажучи про алергіка. Ускладнює ситуацію схожість симптомів із застудою та безпечність людей. Населення або не знає про алергію, або ж використовує найпростіші засоби.
Респіратор. Іншого способу нема. Це є люди, організм, який восприймає, а є який не восприймає. Я восприймаю, дочка восприймає. Капаємо каплі і все.
Ніякої допомоги від алергії ми не маємо.
Витаминозы надо пить, чаи. Значит, все только природное. И больше ничего.
Самолікування може викликати звикання організму до певних речовин і препаратів, ігнорування проблеми призвести до алергічних ускладнень, хронічної астми та навіть нападів задухи. Насправді, візит до лікаря та банальна проба на алергію в сукупності із нескладними правилами поведінки допоможуть зробити життя алергіка повноцінним.
Желательно всегда иметь средства для промывания носа и глаз. Сейчас в аптеках очень много всевозможных средств, которые можно наносить на слизистую оболочку носа, производя так называемый туалет носа и глаз. Это гигиенические мероприятия, они помогают смыть механический аллерген со слизистых оболочек носа и глаза. Приходя домой, рекомендуется снять одежду, в которой вы гуляли на улице, потому что на нее тоже прилипла пыльца.
Також не варто пропускати прийом виписаних ліків та обмежити контакт із алергеном. Прогулянка у вечірню пору замість обідньої, після дощу замість сонячної погоди також на порядок полегшить симптоми і навіть частоту їх виникнення.
Це було останнє повідомлення випуску, а вже завтра ви побачите. Поза цивілізацією рідня видатного церковного діяча живе без світла та газу. Дерево – символ, древній ясен в Ужгороді – приманка для туристів. Байки для школярів, презентація дитячої книги. На сьогодні це все. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами. Зустрінемось завтра на цьому ж телеканалі.